Ціна питання двадцять-тридцять тисяч гривень. Їх потенційно сплачуватиме роботодавець. Так виглядають останні новини щодо такого явища, як економічне бронювання. Що думають з цього приводу кияни, з'ясовуємо разом.
Ну, напевно, якщо вони працюють на важливій роботі, і це дасть їм змогу допомагати державі, так, напевно, позитивно. Не знаю точно.
А якщо подумати, про які сфери може йти саме мова?
Е, ну, це економічне бронювання ж мають бути ті люди, які багато заробляють, да? Які багато заробляють, які,
Ну, зараз обговорюється, що роботодавець буде платити двадцять, тридцять, тридцять тисяч гривень.
ну, то ж не такі великі гроші. Ну, невеликі, я думаю, я думаю, що має бути більша сума. Я так собі так думаю.
Яка, наприклад?
Ну, сто. Ну, десь так я собі думаю.
А яких сфер це може торкнутися потенційно?
Е, ну, напевно, дивіться, ну, наскільки я розумію, бронювання мають ті люди, які, наприклад, я працюю в медуніверситеті, то наші співробітники мають бронювання. Ті, які працюють на е, важливих всяких підприємствах стратегічних, вони теж мають бронювання. Це, певно, просто бізнес, але який, м, ну, не знаю, я взагалі не дуже, я далека від бізнесу, але думаю, ті люди, які роблять, ну, не просто за- щось таке важливе для країни.
Чи може бути потенційно це якоюсь ширмою, щоб люди, які мають великі статки, могли відкупитися?
Звичайно, звичайно. Ну, тут, напевно, тут, напевно, дискутабельне питання.
Ну, можна сказати, положительно. Війні пора закінчуватися.
Не, ты бронь будешь платить за это, за своих э, людей, м, которые работают у тебя на киоске.
Які цей? А, <laughs> ну, не знаю.
Ага.
Яка ваша думка?
Да, я думаю, что отрицательно.
Чому?
Ну, потому что за все платить, это налоги плати, зато плати. А толку от того, что мы какую-то гарантию от государства маем, не маем никакой гарантии. Но это, опять же, ж не, не на частного мелкого предпринимательства, а уже крупное предпринимательство, да, там должно быть какой-то это, да.
Які там стратегічні якісь заводи, там е, підприємства стратегічні.
С пониманием. Я здесь живу десять лет, это мой дом, а, и у меня полно друзей, кто воюет, я сам наполовину там где-то что-то делаю, поэтому. Ну, живем в такое время, можно грустить, а можно что-то делать. И Литва в свое время тоже какое-то что-то такое трагическое проходила, к сожалению. Насчет суммы не могу сказать. А, двадцать звучит как, наверное, нормально, но с другой стороны, я, наверное, говорю меркам Киева. Тяжелее судить по всей стране.
А що з приводу економічного бронювання думаєте ви? Пишіть в коментарях.